Як почати торгувати на Pocket Option? І для того, друзі, щоб розібратися з цим питанням, я і записую даний відеоролик. Переходимо одразу до діла, і перше, що вам потрібно зробити, це зареєструвати аккаунт на офіційній платформі, на офіційній платформі брокера Pocket Option. Офіційне посилання на реєстрацію я залишаю в описі під цим відео. Також ви зможете отримати бонусом п'ятдесят відсотків до свого депозиту. Як цей бонус активувати, зараз покажу вам трошечки далі, буквально за декілька хвилин у цьому відео. Крок номер один. Реєстрація аккаунту. Для того, щоб зареєструватись, вписуємо електронну пошту, після того, як клікнули за посиланням з опису відеоролику, вписуємо пошту, придумуємо пароль, перевіряємо наявність промокоду. Цей промокод ми вписуємо для того, щоб отримати бонус в подальшому, так? Далі погоджуємося з договором публічної оферти і клікаємо на кнопочку «Зареєструватися». На цьому все. Процес реєстрації можна вважати закінченим. Далі логінимося в свій особистий кабінет, я це вже зробив. І дивіться, на вихідних, я записую це відео в суботу, ринки не працюють, тільки о ті сі. о ті сі ринки працюють, це якщо хтось не знав. Наступний крок, як ви гадаєте, що потрібно зробити після того, як ви зареєструвалися на платформі? Абсолютно вірно. Наступний крок – це поповнення рахунку. Клікаємо «Поповнити рахунок». Далі обираємо спосіб оплати, або ж дивіться, це переказ на карту в гривнях, або ж оплата криптовалютою, або просто клікаємо «Вибрати інший спосіб» і нас переносить на таку сторіночку поповнення рахунку, де доступно дуже і дуже багато різних способів оплати. Що ми бачимо? Мінімальна сума депозиту п'ять доларів, так? Мінімальна сума для виведення коштів десять доларів. Тобто, як мінімум, в два рази ви маєте збільшити свій банк, якщо вносите там п'ять доларів. Тож, обираємо, ну, наприклад, я знаю, що в мене є трошечки грошей на MetaMask, там, наприклад, ю ес ді ті в мережі беп двадцять. От я бачу Tether, ю ес ді ті, беп двадцять, мінімальна сума депозиту двадцять доларів. Окей, мені це підходить. Ідемо сюди. Так, тепер вписуємо суму для поповнення. Якщо я впишу мінімальну суму, то промокод даний не активується і п'ятдесят відсотків до свого депозиту я не зможу активувати. Він активується тільки тоді, коли мінімальна сума поповнення буде принаймні п'ятдесят доларів. Якщо, наприклад, буде от сорок дев'ять доларів, то ви бонусу ніякого не отримаєте. Якщо вписуєте вже п'ятдесят, то на баланс отримаєте після всіх транзакцій сімдесят п'ять доларів. Сума бонусу буде складати двадцять п'ять баксів. І дивіться, для того, щоб вивести оці всі кошти, сімдесят п'ять доларів, наприклад, з бонусними двадцяти п'яти, вам потрібно буде зробити торговий обсяг тисяча двісті п'ятдесят доларів. До речі, хочу нагадати, що бінарні опціони завжди це є високоризиковий торговий інструмент, тож пам'ятайте і торгуйте лише з головою. Читаємо, бонус стає доступним для виведення, якщо сума ваших угод перевищить тисячу двісті п'ятдесят доларів. Тобто Відкрили угоду на п'ятдесят доларів, потім її закрили, це вже сто доларів. Таким чином, ви маєте зробити торговий обсяг тисяча двісті п'ятдесят доларів. По суті, його зробити не важко, якщо торгуєте по мані менеджменту, буквально за тиждень-два ви його зробите і спокійно навіть ці бонусні кошти зможете вивести собі, там, собі в криптовалюту або на банківську карту. На цьому, в принципі, все. Для того, щоб почати торгувати на брокері Pocket Option, достатньо зробити всього дві дії. Зареєструватись за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, на офіційній платформі, і поповнити свій рахунок. Вже можна буде починати торгувати. Проте, на початку, поки ви там, наприклад, чекаєте транзакцію свою на поповнення, можна поторгувати на деморахунку. От, наприклад, відкрили будь-яку торгову пару, там акції Apple, акції Apple, O T C ринок. Бачимо, от у нас хвилин таймфрейм, ну хочу я вниз запустити, пульну вниз і дивимось, дивимось, друзі мої, що тут угода відпрацює чи не відпрацює. Також бонусом, якщо ви реєструєте за моїм реферальним посиланням, ви отримаєте доступ до закритого торгового ком'юніті, де кожен день постяться торгові сигнали. Сидить трейдер, торгує, професійно цим займається, його професійна діяльність, і також робить паралельно пости для вас. Дякую всім величезне за перегляд. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео і до нових зустрічей!